Талановиті вокалісти не лише з Волині та України, а й зі Словенії, Польщі та Латвії змагались у тепер вже міжнародному фестивалі-конкурсі «Співоче поле». Його засновниця, донька науковця, професора, кандидата педагогічних наук Андрія Гордійчука Анна Зарицька наголосила, її батько дуже хотів проводити «Співоче поле», але не встиг втілити свою ідею за життя.
Наша мета – це розкрити новий талант, щоб наша Volyn, Україна і за межами побачила нових зірочок, яких ми підтримуємо, тут розкриваємо, допомагаємо їм так становитися в житті і в творчості. І ідея створення цього фестивалю конкурсу належала Андрію Гордійчуку, моєму батькові, який про це мріяв. Він вже вів переговори, планував, але його раптово обірвалося його життя. Ми дуже дякуємо за підтримку усім, хто нам допомагає, благодійникам, меценатам і фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», який протягом вже 2 років нас підтримує призами, такою допомогою фінансовою.
Розвивати культуру в часи війни, певно, таке ж важливе завдання, як і допомагати силам оборони. Адже ми бачимо, як Росія знищує усе українське, як тільки окуповує території ті чи інші наші, як вона знущається з нашої мови і як вона щиро не любить усе, що пов'язано з нашою культурою. Саме тому нам дуже важливо підтримувати цю культуру, підтримувати українське, розвивати українську мову, українську пісню. Саме для цього і покликаний конкурс «Співоче поле», для того, аби активізувати дітей, привчати їх до української пісні, залучати їх до української культури. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» саме для цього і долучається до подібних проєктів і подібних заходів. Допомагаємо подарунками, допомагаємо організаційно для того, аби наші діти запам'ятали ці моменти з більшою радістю і з більшою охотою брали участь в подібних конкурсах.
Найкращі виконавці у всіх номінаціях виступили на гала-концерті та отримали свої нагороди. Хор «Дзвіночок» Луцької музичної школи номер 3 виконав веселу пісню про жабу. Діти розповіли цій композиції вже 15 років, тож вона старша артистів, які її виконали.
Жаба, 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 жаба в зуби дивиться на хаба. Біди треба рота закривати, будуть зуби швидко випадати.
Учасники хору пригадали, як в їх життя прийшла музика.
Прийшли викладачі з музичної школи та дали, ну, сказали, типу, є набор в музичну школу, типу, хто хоче, ходіть. Я пішов на інструмент гітару, Почав ходити на хор, мені подобалось співати. Потім мою маму зустріла вчителька з хору Лаговська Ірина Андріївна і сказала, що я талановитий, і покликала мене до себе на вокал.
Мені тепер так подобається ходити на хор, наша така, ну, такий дружній колектив. Мені дуже подобається співати, виступати. Мені навіть не страшно якось виступати. Подобається тим, що це якесь в мене покликання або я обдарована так Богом.
Фольклорний ансамбль «Уляна» з міста Рівне збирає та виконує давні українські пісні. Артистки дбають і про імідж, підбирають традиційне народне вбрання. Все це допомогло вибороти перше місце на фестивалі-конкурсі.
Такі конкурси дуже потрібні, а особливо в теперішній час, коли нам це мистецтво, музика дає можливість хоч на крапелюсечку забути про наші тяжкі часи, і воно і згуртовує, і не дає забути музиці, мистецтву, хай воно живе, хай воно розвивається.
Наш колектив виконує пісню «Ой на горі на високій». Пісня про
Про козака, про кохання.
козака, який кохав, про його дівчину, про їхню долю.
Ми намагаємося не бути одинакові. Там немає так, що в нас, бачите, у всіх різна сорочка, кожен має свій особистий костюм, підбирає його під себе, під свій настрій, під бачення своє. Ну, трошки в нас схожі по фасону спідниці. Це вже ми так підібрали, але все рівно, бачите, в кожного вона має свій колір.
Призове місце виборов і один із наймолодших учасників конкурсу – 10-річний Денис.
Мені обрали пісню на 100 віків, вчителька з вокалу. Ну, вона краще знає, що мені підходить, але також я, якщо попрошу, то свої пісні також співаю. Я пишу свої пісні. У мене є три пісні. Одна про ЗСУ, про Чорне море і про Карпати.
Дивлячись і слухаючи цих талановитих артистів, стає зрозуміло, в української культури є майбутнє. Протягом гала-концерту збирали кошти на потреби ЗСУ. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.